Опа. <laughs>
Друзяки, всім привіт! Вітаю вас на каналі Хлопчики Коропчики. І сьогодні ми ловимо знову на жерлічки, ловимо щучку. Так що ви не переключайтесь, дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь, а ми будемо починати відео. Всім приємного перегляду. Погнали! Уху! Вау! Що ми вже виставили всі жерлічки. Зараз чайочку гаряченького, бутербродика, да?
Ну.
Дьорнемо. І да, хочемо ставити ще дві жерлички, щоб збільшити трохи шанси зловити щуку.
Треба ще десь живці взяти важкі.
Так що будемо зараз займатися ловлею живця. Є перша сработочка в кінці. Не мотає. Не мотає. Вже, мабуть, вимотала. Є? Завела, да?
Корчах, да?
Ай, блін. Завела в корчі.
Туди.
Може її пошевелити тут.
Ні, ні.
Да, хай пошевели, попригай, може вона вийде зараз сюди. Це так іде?
Вона йде.
О, живця.
Бачиш, попри.
Ні.
Ні, є живець. Ну, хоч живець є. Ну, вже перші вистріли є, йопта. Бачите, щука зайшла ще сюди, ще більше в залів. Подивіться, який тут рівчачок. Зараз, якщо не буде там клювати, будемо і ми ходити, йти пробувати далі в рівчак. Але тут же мілина сантиметрів 20 глибини. Ну, факт том, що вистрілила і вимотала, значить щука є тут. Опа, вистріл, і ми провтикали його.
Мотає?
Не мотає.
Що там, кум?
Немає холоста, да.
Холостяк?
Збило. Збило, але живець, бачите, є. Ну, заряджаємо знову. Десь мілко влупила. Зараз, коротше, піймали одного живчика. Попробуємо поставити тут на мілячку на м'ясного окунця. Подивимося, може щучка на окунця зараз піде, бо вже дві холостих маємо. А щуки то ще не зловили. Зараз будемо пробувати бурити. Тако десь тут. Зараз буранемо.
Тільки дуже мул не піднімай.
О!
Нормас.
Хорошенька.
Ось на такого кунчика попробую.
Чко. Собі його тут під плавничок. Йолки-палки. Отако. Опа, побили. І щось він. О, поплив. Живий. Думав, що він вже скупитився. Ну, де груз? Ось груз. Ще нижче і все. Зарядили. Все, чекаємо покльовочку. Ха-ха-ха.
Ще один вистріл.
Ледь воду посунув мені.
А ну, кум.
Опять збиває маленька щука, мабуть. Так, пробуємо ще підігнути, щоб може добре заглотила. Все, хай стоїть. Бачите, холостяк лупить, а так результату ще поки немає. Підемо ловити живця. Пішли. О, жерлічки вже поставили, чайку попили. Вже, мабуть, пора і перекусити. Ну що, офіціант? Давай! Та ти що? Які вишукані страви.
Сьогодні у нас меню. Ікра щуки, хамончики, ковбаски, сальце.
Все як має бути: яєчко, цибулька. Та? Красота. Ну, потрібно що робити?
Все, ми будемо їсти, а ви дивіться далі.
Тільки.
Знову маємо вистріл. Йолки-палки, опять не мотає. Що це таке? Б'є одні холості. Не хочу мотати. Ай-яй-яй. Непруха якась. Почекаємо трошки. Може, зараз піде.
Не мотає. Холоста знову. Нічого, чекаємо, чекаємо. Вроді щось трохи є активність, але
Але бачите, чисто холості. Десь щука
маленька.
або мелка, або вона геть пасивна, бо трошки вдарило тепло. Бачите, ми були раніше, був мороз гарненький, а зараз влупило, пішло вже більш на потепління. Зараз -1, -2, навіть може й 0 уже. І вона якась не така активна. Виходить, що щука в мороз, коли гарний мороз, -9, -8 клює набагато краще. Так що робимо потрошки якісь собі для себе висновки. Знову вистріл на цю саму. О, мотає. Дивіться. Буду підсікати.
Дивіться, який дракон.
Є, нарешті. Ми дождались, вона нас вистрелювала два рази, вона її била там. Ось ми її вже і піймали.
Дивіться, який дракончик.
Красотіща.
Бомба.
Ми тільки заворушились, почали переставляти жерлічки, розвертаємося і вистріл є.
Хорош.
Красота. Знову вистріл у нас. Але реакції нема. Вона третій раз вже вистрелює, йоли-пали. Зараз я подивлюся, що там. Якщо буде щось, знімемо. То заказував шведський стіл. Ось, будь ласка. Нормально?
Доставочка.
<laughs>
Переставили жерлицю, то треба йти десь туди.
Стрім трохи рибалочку з камишами. Але перейшли більшість на глибину вже.
Давай отут будемо.
Да, отут. Ну, та сама історія, та сама вистрілила, та щучку зловила. Я дивлюсь на неї, і вона стріляє, і мотає. Дивіться, як мотає.
Мотає, мотає, мотає.
Мотає.
А? Есть?
Да.
Хорошо.
Хороша? Ого.
О, та сама.
ЗУБАТА. Зубатенька.
На цю саму, бачите, жерличку влупила. А?
Сонечко вийшло, голубеньке небо.
А таку має. Невеличка, але зато приємно. Дивіться, яка погода стала в нас. Сонце світить, красота.
Вача казав, що буде клювати.
Да. І спрацьовує у нас та сама жерличка. Бомба, ракета.
Ва, ЗУБАТА, ЗУБАТА.
Та маємо, дивіться, у нас тільки що два вистріла за минуту буквально. Одна є щучка, друга мовчить. Може, зараз вона десь його жує. Не знаю, сонце сліпить. Сніг, подивіться, який кристально чистий. Відбиває в очі жесть, треба окуляри. Це. Маємо щучку таку, файну. Це друга щучка на цьому місці. Ось заряджаємо живчика. Оділи такий плотний живчик. Бачите, геть тройник. Не проходить нормально. О. І зараз ставимо знову. Дуже бойкий, класний. Головне, знаєте, що робити? Якщо сидите в тій стороні, то завжди напрям катушечки ставте на ту сторону, з якої ви біжите, щоб видно було чітко, чи мотає, чи не мотає. Бо якщо буде з цієї, з іншої, то воно не видно, чи мотає. А так якраз класно, і ти даєш ускорення таке ух.
Я вже сьогодні скільки набігав.
Трошки набіг. <laughs> Ставок покажи, як ми перемолотили вже.
Я не знаю, чи буде видно, але ми прийшли, він був ідеально рівний. А вже стежка на стежці. Тут вже скільки витоптали. Всюди, все в стежках.
Це у нас вночі був файний сніг ішов, засипало дуже сильно. Снігу вже, не знаю, сантиметрів 10 точно нападало. Буквально за день.
Ну все, неси щупака.
Маємо. Все по одненьке є, жарьошка буде класна.
Дивіться, як розпогодилось. Сонечко вийшло, небо голубе показалось. І переставляємось десь сюди ближче на глибину. Кум ще тут в камишиках вирішив вальнути одненько. У нас спрацьовки йдуть ось на цю жерличку. Вже тут бачите, скільки витоптали, вже бігали до неї купу разів. Десь тут ще спробую. Може, вона десь сюди перейшла, рибка. Да, кум?
Угу. Ми змістилась трошки. Щучка.
Раз, два, три. Дивимося. Ого, тут теж мілко. Трошки нижче опустимо отак. Приблизно один оборот катушечки це десь 15, 18, ну до 20 сантиметрів. Виходить, що якщо три оборотика, ми десь піднімаємо 50 сантиметрів самий грузик від дна. Тобто десь поводочок сантиметрів у нас 30 зроблений. Це виходить десь на 10-15 сантиметрів від дна ми піднімаємо жерличку.
Ще в нас один постріл. Не видно, мотає чи не мотає. Сонце так сліпить, треба окуляри брати. Від снігу відбивається. А може судака зловимо, ще буде бомба. Якогось трофейчика.
Судак видно.
Холоста.
Ось так, бачите. Запускаємо далі на полювання.
Щупаки лежать, а кум визвав групу поддержки.
Привіт, Свят!
Здорово. <laughs> Привіт.
Привіт, каже, дай руку.
Здорово.
Свят.
Хрещеник. Закутали.
Привіт.
Привіт, кума.
Свят, будеш вставати? Чи будеш сидіти?
Де риба?
О.
Що він ловить? О, які кабанчики.
Ну, конечно.
Що, піде кума чи ні?
А, на зажарочку пойдет.
<laughs> Ти називай.
Ну, все.
Зараз покусає, кусь-кусь зробить.
Не зроби, не бійся.
Ну, провіряй, чи жива. Провіряй, все.
А ну подивись, чи жива?
Бам-бам.
Ножкою така давай.
Перевіряй.
Така бам-бам. А ну давай.
Оп, оп.
Отак.
А цю ще провір, а цю.
Давай ще цю. Отак.
Може, там муляж пластмасовий.
Ай-яй, жива. Пригає.
А тут вообще включено.
Ну що, йдемо бурити, Свят? Йдемо?
Пошли. Ще є один вистріл. Але щось не мотає, да? Пробуй піднімай. Чи є живець.
Там стоїть.
Оу!
Поки кум там ходить, вальнув ось щучку. Пішов хрещеника завести додому з кумою. Єсть.
Коротше, пішов завести жінку з малим на санчатах. Тут прихожа, а хлопчики вже сидять. Працюють щучкою, не можуть відцепити. Що, невелика? А заглотила добре, да? Заглотила добре? Ну. О, яка то гарненька. Чо, зараз поможемо. Відцепимо. Молодце. О, бачите, який рибак серйозний. Справився, молодець. Гарна щучка.
Погризла за руки погризла.
Кровотеча йде серйозно, да?
Ну да, ну це моя, це не щуча.
Я поняв. Ну нічого, але диви, яка щука зато файна.
Ну да.
Ну. Може і корка буде така сама смачна, да, як ми робили їли?
Таке пузо добре.
Добре, ну зараз подивимося, чи є.
Будемо зараз скривати.
Ну ні, не будемо скривати, просто нажмемо, подивимося. Якщо там є, то вона може капати.
Мотає, мотає, мотає. Єсть.
Да. Але...
Маленька, але єсть.
Є, бачите? Спрацювала цю точечку. Ми в кінці вирішили ще піти спробувати занести. О, дивіться, такий заливчик, бачите, ось берег уже. Буквально.
Да.
Тут взагалі мілячок. І вирішили просто спробувати.
Кружочку такому.
І як результат, зубатинка є.
Це ще маленька.
Бомба.
Фу, ох, дали, да, соточку, добре?
Да, пробігли. Ми там сидимо вже далеко-далеко.
Нормативчики. Звідси геть не видно, де ми сидимо.
Трошки пробігли, протрусили жопою. Ну, є рибка. Але живця з'їла.
Все, good. Ну все, тоді вже цю забираємо. Вже будемо збиратись потрошку, да, кум?
Ну да, зараз ще виставимо. Її поставимо, хай ще постоїть. Може ще клюне.
Ну давай, добре. Вговорив.
О, тройник поламався. Бачите, який поганий тройник був? Став уже двойник. Тепер у нас судака буде. Чи випустимо їх? Випустимо.
Да.
Все, друзі, будемо завершати нашу рибалочку. Сьогодні ми відловилися просто по кайфу. Погодка в нас радує, і ми ловимо гарні щучки, ви як бачили. Жерлічки стріляють, флажки горять. А ми вже будемо завершати риболовлю. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте нам вподобаєчки. Все, друзі, слава Україні! Поїхали!